Магазин «Будмаркет» пропонує найширший спектр будівельних матеріалів від виробників за доступними цінами. Все необхідне від косметичного ремонту до капітального будівництва. Все для дачників та власників присадибних ділянок. Широкий вибір електроінструменту та оздоблювальних матеріалів. Значно розширено асортимент лінолеуму на будь-який смак та достаток. Широка кольорова гама плінтусу для підлоги. Необхідні у повсякденному житті товари побутової хімії, канцтовари, великий асортимент люстр. Нове надходження шпалер для будь-яких приміщень, яскраві, елегантні, офісні. Термопанелі для утеплення фасадів – швидкий та економічний спосіб утеплення будинку. Діє накопичувальна система знижок, індивідуальний підхід до кожного клієнта, можливе оформлення кредиту, доставка. Увага! З серпня дві тисячі тринадцятого року вводяться в дію додаткові знижки оптовим клієнтам. При купівлі товару на п'ять тисяч гривень та більше – знижка десять відсотків. Звертайтеся, вулиця Богуна, сто сорок один, транспортні ворота заводу «Електрон». Телефонуйте два п'ятдесят один дев'яносто п'ять нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят вісім сорок п'ять сімдесят дев'ять.